Вітаю всіх, вашій увазі будинок з сучасним дизайнерським ремонтом, 120 метрів, село Козин. Старообухівська траса знаходиться в районі Дамби. Поруч річка Козинка і також річка Дніпро. Це кухня-вітальня. В гарній локації знаходиться, асфальтований під'їзд, є багато паркомісць. Також зараз подивимось планування. Передпокій зі своїм зеркалом. Це душова з таким санвузлом, є гардеробна і котельня з тепловим насосом. На другому поверсі є три спальні і дві гардеробні. Це мастер-спальня зі своїм трюмо і також гардеробна. Є також кондиціонування Cooper Hunter. Всі комунікації заведені. Це санвузол з ванною кімнатою. Також є гардеробна окрема ще додаткова. Це друга, вже на другому і третя загалом в будинку. Така кімната з шафою і також зі столом. І ще одна спальня зі своїм столиком і своєю шафою. І дуже гарний краєвид на сосенки і такий 5,5 соток земельна ділянка. Багато паркомісць є на ділянці. Такий передній дворик, навіс, розетка під електромобіль і подивіться на цю ділянку. Велика ділянка з тераси, якраз зараз закат, поруч сосновий ліс, такий вид має.